Сьогодні прийшов час провести міні-аналіз твоїх власних досягнень, провести аналіз твого шляху до самодослідження своєї власної самооцінки. А що для цього потрібно? Прямо зараз відкрий першу сторінку своїх записів, де ти писала очікування від цього курсу, чого хотілося, яка твоя щира була мотивація участі в цьому курсі, і що для тебе було цінним здобуттям від цього курсу. І от зараз курс уже завершився. Підходить до завершення. Прийшов час провести аналіз. Напиши, будь ласка, сьогодні результат, наскільки твої очікування здійснилося і що ти здобула, що змінилося в твоєму житті. А коли ти проходила кожне відео крок за кроком. Коли ти проведеш самоаналіз щиро для себе, що було, що стало, ти відчуєш різницю. Я буду вдячна, якщо ти навіть поділишся. І зараз, крім цього всього, після аналізу, я даю завдання на кожний день для саморозвитку на майбутнє. Ти маєш завести щоденник і кожного вечора в ньому прописувати. Перше, мінімум 3 досягнення, за що ти можеш себе похвалити за сьогоднішній день. Далі. За що ти можеш сказати дякую сьогоднішній день іншим людям, клієнтам, будь-кому вдячності за сьогоднішній день. Мінімум 3 вдячності Всесвіту, простору за сьогоднішній день. Крім того, ти виділяєш 30 хвилин в день лише для себе. Це можуть бути медитації, прогулянки, кава в тиші, хобі. Це має бути будь-що, що дає тобі натхнення і зупинку. Тобто 30 хвилин в день лише ти наодинці з собою, саморефлексія і самоаналіз. Починаєш прямо з сьогоднішнього дня.